Так я обіцяла зняти, як воно виглядає. Ну, за деревом зараз не видно. Я перейду на сусідній участок. Отак це виглядає. Тобто, оце межа, те, що стоять стовпчики, це межа забора між мною та сусідами. Тобто, коли ми будемо ставити забор, ми на ці стовпчики або поставимо сітку, або прикрутимо, як його називають, профнастіл. Ну, або ще щось. Але поки ми забора не ставимо. І отак виглядає моя міні, така мікро, навіть не міні, а мікро сонячна СЕС. Значить, так як вони в мене двосторонні, то сонце в мене встає отам. От у мене участок, отам встає сонечко. Поки воно піднімається, вони з тієї сторони мені ловлять сонце. Але це не дуже багато. Ну, хватає для холодильника, інтернету, зарядки телефонів, якщо вони зранку лежать, включити телевізор достатньо. І потім сонечко піднімається, і все. І у мене панельки повністю на сонці. Я стираю, сушу, зараз готую їсти на електриці повністю без участі центрального електропостачання. У мене тут щиток стоїть. Ось. І от можна бачити, що він навіть не мигає зовсім. Ну, воно було б видно, якщо б там було якась, хоч якась була би робота, то воно б блимало, його було б видно. Під ним я зробила грядку. Я боялася, що буде печально із-за того, що зверху ж, ну, закрито. Але коли сонце повертається, то бачите, у мене на грядці чудово росте капуста, і редиска, і буряк. Ну, тут їм добре. Значить, конструкцію, як так стати, показати саму конструкцію. Так як в мене немає, ну, от зараз я вам покажу дах будинку, ну, виглядає він отак. Тобто можна було б на ту, на оцю, але вона вузька. Ця дуже вузенька. В мене немає можливості на будинок, на кришу будинку, на дах будинку поставити цю СЕС, тому ми зробили таку конструкцію. Отут, мабуть, отак. О, отак. Отак от стовпи стоять і три паралелі. На ці паралелі і Кріпилися. Отак. Ось соєдинитель, гаєчки. Просверлили, прикріпили. Це ми робили вдвох з чоловіком. Я йому знизу подавала панель, а він уже тримала, поки він прикрутив. З трьох сторін вона прикручена. Оце те, що я обіцяла показати. В мене зараз їх тут 6 штук на 3,5 кВт. Мені на даний момент достатньо з головою. З головою. Один раз у нас був колапс. У мене була вімкнута плита на 2 кВт, ні, на 1,8. Достірувалася машинка стиральна, вона там вже бере дуже-дуже трошки. Сушку, яка білизну сушить, також вона вже закінчувала роботу, вона також не так багато бере. А включили ще паралельно пилосос, і інвертор пішов в защиту, вирубив все. Оце єдине, що ми перегрузили трошки нашу систему. Це один раз було. А так, 6 штук, 3,5 кВт для будинку, для сім'ї, маючи купу всіх електричних приборів, мені достатньо. Вскриті антиржавчиною і там якимись ще куча-куча труби. Ну, це так. Чоловік підсоєдиняв сам. Причому можу сказати, що ми подивилися цей лайфхак, мабуть, це буде так назватися, для того, щоб трошки менше у вас пішло дроту. Ми робили як? Ми одну панель клали, так як зараз покажу, щоб наглядно було. Якщо тут буде видно, буде видно. Одну панель ми клали, а до речі, панелі отакі, хорей. Одну панель ми клали, щоб оцей значок був угору. Бачите, трикутничок, він вгору дивиться. А іншу панель, ось о, там видно, бачите, трикутничок дивиться униз. Тобто ми клали шахматкою. Одну клали так, іншу клали отак. Знову так, знову отак, шахматкою. І тоді, коли ми підсоєдиняли всі ці проводочки, то в нас вони не потрібно було йти ще одним. Ну, це хто, так як я не електрик, пробачте, може я так об'ясняю хріново, але я думаю, що ті, хто дивляться і розуміють, про що я кажу, там не потрібно дуже багато пояснювати. Тобто, якщо б ми клали їх однаково, то нам треба було б брати іще один провод, шнурок, і тягти повністю по всім-всім-всім-всім панелькам. А так ми тими панелями, тими шнурками, які є у панелях, тими проводами. Ми підключили кожну, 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 кожну панельку. І тільки ось покупні, які заходять до будинку. Тільки у кінці. А так треба було б ще тягнути до самого кінця оцей красний та чорний проводочок. Ну, я надіюсь, я пояснила. Оце кому це такий лайфхак, ми піддивилися, і чоловік каже: слушай, це круто. Ну, на самом деле, це дуже круто. Просто їх ставите в шахматному порядку, один догори, один донизу, один догори, один донизу. І буде вам щастя. Оце така в мене система. Вона йде. Чоловік перекріпив до будинку і заходить туди в гараж до самого інвертору. Тут в мене трошки темно в гаражі. Ну, отак система, ось панельки. Тобто панельки мені дають електричество і заряджають автоматично акумулятори. А оце показує електричество, яке з сеті, центральна електрика. Бачите, цяточок немає, тобто в сеть не дає мені електрику. Електрику мені дає тільки сонячна СЕС. Ось оці проводочки, які підключаються. Ну, отакий у нас інвертор EAsun. Бачите, дуже погано воно фокусується. Заказували ми його з Польщі, але прийшов він з Чехії. Не в Україні ми купували його. Все, оце в мене дає 1,37 кВт. Тут трошки щось вже грязне. 400, 1,5. Ну, це коли в мене, бачите, 1,3, 458. Це плита в мене стоїть зараз. Інверторна, господі, плитка електрична, забула, як називається. І вона коли нагрівається, вона дає трошки більше. Спускає, дає менше. Ну, це можна дивитися. 1,38 кВт, 460 Вт. Оце така в мене система. І акумулятори стоять у мене отут. В два ряда. Ну, темно тут немає світла, тому не можу так показати. Акумулятори трошки не хватає нам їх, щоб жити повністю незалежно на електриці від сонця і вночі і вечором на акумуляторах ми їх будемо міняти. Але мене влаштовує те, що я ввечері, десь після 7 годин вечора, коли сонце в мене заходить і перестає брати вже з панельок, то ми включаємо центральну електроподачу. І в мене за цей місяць, яким я користуюся сонячною електроенергією, у мене за електроенергію центральну прийшло всього 500 гривень. Ну, мене влаштовує повністю. Так що оце така система, дивиться воно на участку не громоздко, ніяк воно не заважає. А на будинок, я ж повторюсь, я не могла його причепити, тому що, ну, оце єдина криша така, можна було б на цю, але бачите, зараз у нас всього 2:30 дня і вже тінь. На цю стільки б не лягло. Ну, в мене просто такий дах, що я не можу по-іншому була розташувати собі панелі. Тому ми зробили так, і я дуже-дуже цьому, ну, я рада, безумно. Тому от таке буде такий обзорчик, який, якщо є якісь питання, задавайте, я <laughs> у чоловіка, якщо я не буду розуміти, що вам відповісти, я у чоловіка запитаю і дам вам відповідь. Всім гарного дня, приєднуйтесь до мого каналу, ставте вподобаєчки. Я буду дуже-дуже рада кожному. До побачення.